Необхідно пам'ятати, що правила комунікації, вони найбільш ефективно працюють, коли збираються менеджери або топи різних відділів, ключових відділів, може бути продаж, логістика, фінанси, та складають план дій на наступний період. І взаємодія це робиться вже за конкретними планами, за конкретними пропозиціями тієї чи іншої сторони. І це призводить до того, що в результаті узгодження цих дій кожен дивиться на цей процес зі своєї дзвіниці і говорить про ті можливості та завдання, які стоять перед тим чи іншим відділом. Коли створюється синергія узгодження та приймається рішення, за яким сценарієм йтиме план, далі вже розбиваються в усіх напрямках. Ми говоримо про логістів, так, мета там це точно в строк, але в тій кількості і якості, яку необхідно доставити. Переходьте до нашого телеграм-каналу «Спільнота для логістів» та реєструйтесь на День логіста, де ви зможете отримати найцінніші інсайти від топ-спікерів галузі, дізнатися все про нові технології та завести бізнес-зв'язки. Промокод на десять відсотків знижки вже чекає прямо в каналі.